Hello, hello, my dear students. Так, сьогодні, дітки, ми вивчаємо з вами слова Easter Bunny, Egg Basket. Тема, тому що наша тема – це Easter, Happy Easter. З Великоднем, щасливого Великодня, щасливої Пасхи. Так? Easter, дітки, це Пасха, Пасха. Happy Easter, щасливого Великодня або щасливої Пасхи. Egg, яйце, egg, egg. Якщо ми скажемо два яйця, ми скажемо two eggs. І обов'язково буковка S тут має бути, так? Two eggs. Або три яйця. Three eggs. Four eggs. Basket. Basket. Корзинка. Well, let's listen. Давайте послухаємо. Let's listen.
Easter Bunny. Egg. Basket.
There's one. Look, the Easter Bunny.
I've got four eggs in my basket.
I've got three eggs.
Look, look, red eggs.
<laughs> Hooray! Happy Easter!
І тут ми можемо сказати "This is Easter Bunny." Ось у нас Easter Bunny наш, так, дітки? Easter Bunny. I've got two red eggs. У мене є два червоних яйця. I've got two red eggs. Коли у нас з'являються цифри, не треба вже говорити. Просто two red eggs. Два червоних яйця. I've got four eggs. I've got four eggs in my basket. У мене чотири яйця в моєму кошику. І дівчинка говорить: "I've got three eggs. Three eggs." Окей. І оця сторіночка у нас також вона нам потрібна дуже сильно зараз. І так, тут у нас такі слова, да, дітки? Тут це у нас Пасха в Україні. Easter in Ukraine. Easter in Ukraine. Угу. Отже, paint, слова такі, stripes, spots. Paint – це, дітки, розмальовувати. Stripes – полоски, вертикальні, горизонтальні, будь-які stripes, полосочки. Як зебра, як тигр має. Spots – плями, так, або кружечки, або горошок. Spots. Paint, stripes, spots. Hello, my name is Natalka. In Ukraine, Easter is in spring. It's always on Sunday. We bake paskas and paint Easter eggs. Look, this is my Easter egg.
It's yellow, green and red. It hasn't got spots on it, but it has got flowers and stripes. Привіт, мене звати Наталка. В Україні Великдень весною. Це завжди неділя. Ми випікаємо паски та розфарбовуємо пасхальні яйця. Подивись, це моє пасхальне яйце. Воно жовте, зелене та червоне. Там на ньому немає плям, кружечків. Але там є квіти та рисочки або лінії. І так, отже, дітки, дивіться, такі цікаві слова тут, так, є. Весною ми скажемо in spring, in spring. В Україні in Ukraine, in Ukraine. В неділю on Sunday, on Sunday. Bake – це, дітки, випікати, пекти. Паскас так і є, да? Паска, паскас. Look, подивись. У нього немає плям, бачите? It hasn't got. Ми скажемо it hasn't got. На ньому on it, on it. Flowers, квіти, flowers, квіти. Я вам говорила, що англійська вона така ніжна. Ну, як ніжна, лінива, так, повітряна. Не in Ukraine. In Ukraine. Easter, не Easter. Ніжніше, лінивіше. Easter, Easter. Весною, in spring. Дітки, тут вам завдання. Тут вам завдання розфарбувати, намалювати ваше власне яйце, або тут намалювати, або це розфарбувати. Goodbye, be happy.